Я у Фейсбуку прочитала статус хлопчика, чиє ім'я мені настільки нічого не каже, що я навіть не змогла його запам'ятати. І цей хлопчик написав такий розлогий, дуже критичний статус про країну мрій, яка оце зовсім нещодавно закінчилася. Він критикував рішуче все, але, судячи з його статусу, він зажав п'ятдесят гривень за вхід і залишався лише в межах безкоштовної зони, тобто дивився на події літературної сцени, ну різних літературних сцен, де організаторами були брати Капранови. Хлопчика дратувало ім'я Антін Мухарський, зокрема форма Антін, концерти, які відбувалися, і е, унилі ліца продавців на ядках із книжками, про які він пише. Зрештою, він закінчує свій статус думкою про те, що це, я цитую, хохляцьке мистецтво нікому не потрібне, і взагалі кому треба такі письменники, якщо вони не здатні створити щось по-справжньому прикольне. І далі розгорнулася дискусія, звісно, цей срач весь почався про те, що чи мав він право так казати, чи не мав, і чи, напевно, справді українське мистецтво не долуге, а може справді долуге, і так далі. Але я хотіла говорити не про це. Насправді, у сучасному україномовному інтернеті троль має дуже багато шансів для того, щоб прославитися, особливо, якщо троль пише якісь небанальні речі. Але цього разу цей хлопчик-троль промахнувся, бо він написав про штуки, які абсолютно банальні, які я особисто читаю у коментарях під всіма своїми рецензіями, інтерв'ю і так далі. Я думаю, що, можливо, у статусах інтернет-користувачі могли би обирати якийсь інший ракурс і обмежитися сваркою не тільки хохляцького мистецтва, а просто поганого мистецтва, яке їм не подобається, пропонуючи натомість якісь цікаві альтернативи або звертаючи увагу на щось, що вийшло з-під носа журналістів.